Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. А сьогодні хочу поділитись деякими роздумами свого серця і разом з вами помолитися Богу. Я сьогодні розмірковував про те, що ж є поклоніння Богу серед цього всього лихоліття нашого життя, серед цієї війни. І я для себе деякі такі пункти виділив, деякі кроки, і ми з вами разом пороздумуємо. Поклоніння є частиною моїх взаємин з Господом, і воно може бути власним і може бути спільним. Сьогодні пару думок про те, що є для мене власне поклоніння, коли я схиляюся перед Господом. Перше, на що я звернув увагу, що сам Господь, Він говорить про це, і Він <clears throat> говорить про те, яке поклоніння приймається і коли його звершувати, і як його звершувати. І Письмо Святе говорить, що треба звершувати в духі та правді. І ми читаємо Євангеліє від Івана, четвертий розділ, з двадцять третього по двадцять четвертий віршик. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомольці правдиві вклонятимуть будуть Отцеві в духі та й в правді, бо Отець собі прагне таких богомольців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні вклонятися в дусі та в правді вклонятись. І я хочу звернути на те увагу, бо то дуже важливо. Тобто, те, що про що ми говоримо, про те, що наше поклоніння, воно в нашому дусі, це перше. Друге, воно в Дусі Святому. І третє, воно правдиве або воно має <clears throat> фундамент Божої істини і Божої правди. А друге, на що я собі звернув увагу, що це проголошення, хто є мій Бог, та прийняття Його господства в моєму житті. І це дуже важливо. І я хочу звернути на те увагу, що Господь, Він про це говорить через Давида, і Він проголошує, хто є мій Господь і Бог мого прийняття і мого господства. І давайте ми подивимося, це у нас є дев'яносто дев'ятий псалом. І тут перший, другий, третій, четвертий і дев'ятий віршик. Царює Господь, і народи тремтять, сидять, сидить на херувимах, і трясеться земля. Великий Господь на Сіоні, і піднесений він над усіма народами. Хай ім'я Твоє славиться велике і грізне воно. А сила царя любить правду і справедливість. Ти міцно поставив, ти Якову право на правду вчинив. І дев'ятий віршик. Звеличуйте Господа, нашого Бога, і вклоняйтесь перед горою святою Його, бо святий Господь Бог наш. І ми сьогодні могли би говорити про те, хто є наш Господь. І важливо звернути увагу, Святе Письмо дає нам підставу говорити, і наша практика життя з ним і в ньому, вона буде приводити до того, що ми будемо проголошувати в своїй серці, в своєму житті, що Він є цар, Він є Господь, що Він є всемогутній, що Він є милосердний, що Він є милуючий, що Він є правдивий, що Він є грізний суддя, як ми сьогодні ось читали, що Він є батько, що Він є добрий пастир для кожного із нас. І це дуже важливо розуміти, хто Він є. Бо коли ми розуміємо, хто ми є, то ми можемо і хвалу, поклін, і славу віддавати так, як належить, більш досконало. І тому третє, на що я звернув увагу, що поклоніння – це щира жертва серця та моїх уст. Це щира жертва мого серця і моїх уст. І сам Господь, Він казав так, що те, що наповнює серце моє, те з уст моїх і сходить. І дуже важливо, щоб моє серце було мало е, гарне наповнення. Бо якщо воно гарне, то і те, що буде виходити з уст моїх, воно буде дуже гарне. І дивіться, що говорить Давид, коли ми читаємо п'ятдесят перший псалом, і тут ми читаємо сімнадцятого віршика по дев'ятнадцятий. Господи, відкрий мої уста, і язик мій звістить Тобі хвалу, бо Ти жертви не прагнеш, а дам цілопалення, то не любе воно тобі буде. Жертва Богові зламаний дух, серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже. І я хочу звернути на те увагу, що велика щирість перед Богом. Не завжди, коли ми є в домі молитви, або в церкві, або ще десь, коли ми співаємо, коли ми вклоняємося Господу, я гадаю, що ми не завжди є щирі перед Ним. Інколи ми це робимо як такий обряд.
І ми можемо заспівати три-чотири гімна, і ми можемо сказати, що це ми вклонялись Господу. Але чи дійсно моє серце схиляється перед Ним? Чи дійсно, розуміючи, хто Він є, мої уста проголошують достойну хвалу, досконалу хвалу? І тому це дуже важливо, що поклоніння – це щира жертва серця та моїх уст. Наступне, що я звернув увагу, дуже важливо, поклоніння, яке має баланс сприйняття, хто є він для мене і хто я є для нього. І, можливо, дуже багато є текстів, але я собі сьогодні читав, то є восьмий псалом, <clears throat> і тут з другого віршика. Господи, владика наш, яке величне на цілій землі Твоє імення, слава Твоя понад небеса, з уст дітей і немовлят учинив Ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника і месника. Коли бачу Твої небеса, діло пальців Твоїх, місяця й зорі, що Ти встановив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш, про що про неї, і син людський, про якого ти згадуєш. І це дуже величний псалом Давида, і він говорить: Господи, Ти є величний, Ти є великий, Ти є творець, Ти всім, ти все маєш, і це дуже важливо. І ти кажеш, і він каже про те, що ти згадуєш і про людину, хоча хто вона, коли ми дивимося на все те, що ти створив. Ти пам'ятаєш, і я дякую, що я розумію, що я є, є його син, що я є в його сім'ї, що я маю його любов, що я маю його прощення, благість, милість. Я дякую, що він знайшов мене. Я знаку, дякую, що він любив мене ще тоді, коли я його не знав і його не любив. І тому дуже важливо це в поклонінні, коли є той баланс, коли я згадую, хто я є в ньому і для нього, і коли я знаю, хто він є для мене і хто він є. А наступне, про що я розмірковував сьогодні вранці, поклоніння – це смиріння та шанування. Бо він говорить, я є кроткий та смиренний, я звертаю увагу і не полишу, і почую тих, хто має кроткий і смиренний дух. Не пройду повз них, зламаний дух, як каже Давид. І це дуже важливо. Поклоніння – це смиріння і шанування. Це тоді, коли я шаную того, хто є моїм Господом, хто є моїм Богом, Творцем.
І коли я спозираю на те, то мій дух, він повинен бути в смирінні та вшануванні. І це буде також і не тільки в серці, це буде на устах. Хто я, що ти згадуєш про мене? Хто я, що ти любиш мене? Хто я, Господи? Я схиляюсь і смиряюсь перед Тобою, і смиряю своє серце і дух. Наступне, про що я подумав, що моє поклоніння – то є виконання Його волі. Інколи ми гадаємо, що поклоніння – це тільки е, смиріння, це тільки те, що я проголошую своїми устами, але поклоніння – то є виконання Його волі. Христос звертався до натовпу, що був з ним, і Він говорив, що ви кличете мене, Господи, а волі моєї не чините. І це дуже важливо. Моє поклоніння Йому, воно є в усякому, всякій покорі і виконанні Його волі. Тоді, коли я, да, інколи через силу даже, але щиро кажу, Господи, це мені тяжко, але я що роблю? Я виконую Його побажання і Його волю, і Його заповідь. Про що ще я думав сьогодні вранці, коли розмірковував, що для мене є поклоніння? А поклоніння – то є мова спілкування з Господом. І ми читаємо Єремія тридцять три три, всім відомий віршик «Покликуй мене, і я відповім». Це те, що ми маємо розуміти, що поклоніння має дорогу, яка має зворотній зв'язок. Це не тільки тоді, коли я вклоняюсь, співаю, говорю, роздумую, я смиряюсь перед Ним. Але це й тоді, коли я чую, коли Він має спілкування зі мною, коли Він говорить. Тому Господь казав, що мої вівці, вони знають мій голос. І це дуже важливо. І пророки, от майте на увазі, подивіться Святе Письмо, і ви побачите, що було слово Господнє до пророка. Як майже до всіх пророків в Святому Письмі є такий віршик. І тому, коли я вклоняюсь, то в Бога є слово для мене, потішення, натхнення, наснаги, любові. Інколи, інколи Він дисциплінує мене через те слово і через поклоніння. Він показує, що десь я, може, не такий. Але це поклоніння – то мова спілкування з ним. А наступне, про що я сьогодні роздумував, що поклоніння <clears throat> Воно показує, хто провадить, веде та наповнює нас у нашому поклонінні. І я хочу звернути <clears throat> особливу увагу, що то є Дух Святий. Він мене візьме, і Ісус сказав такі слова, що Він від мене візьме і мене прославить. Він є наповнення та дихання поклоніння. Він нагадує Слово Боже і провадить у серце та на уста. І це дуже важливо. Він наповнює нас і Він веде у поклонінні. І це важливо. Згадайте ще і ще раз, прочитайте ці віршики, де Ісус каже, що вам буде гарно, коли я піду, бо я пошлю Духа Свого, а Святого, який від мене візьме і мене прославить і возвеличить. І тому це дуже важливо. І хочу сказати от цей момент, ви згадайте те, що говорив Господь через апостола Павла, коли ми читаємо в Післанні, <clears throat> Післанні до Єфесян, що він казав? Він казав про те, що дуже важливо. Він казав, щоб ми шукали, ми шукали більшого, щоб ми наповнювалися Духом Святим. І він про це казав, що не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Він казав про те, що дуже важливо. Він казав, щоб ми шукали того, щоб сповнюватися Духом Святим. Він казав про те, що для нас дуже важливо співати, дякувати, вклонятися. І Він буде при нашому серці, при нашому устах. Тому дуже важливо а, те, про що ми сьогодні говоримо. Інколи ми забули, коли вже ми були в обіймах нашого батька. І ми десь так, як отой блудний син, може недалеко від його дому, але ми забули тепло спілкування і тепло його обійм, бо ми маємо дуже лихоліття, ми маємо ці лихі години війни, і наш розум і серце, вони десь, але не з батьком. І тому поклоніння приводить нас в обійма нашого батька та наповнює серце миром, любов'ю, вірою, надією та радістю спілкування. І це дуже важливо, бо Дух Святий приводить у місце, у місце, де є затишок та обійми нашого батька. І тому сам Господь, Він казав ці слова: «Прийдіть до мене всі, я заспокою вас». І тому місце спокою та безпеки Тому, Господи, сповнюй нас Святим Духом та провадь до свого серця. Це деякі тільки думки, і ви можете ще кілька рядочків добавити до того всього, що я казав. Але я хочу сказати, що це є не тільки частинкою якоїсь життя. То є життям. Поклоніння Господу то є життя. Зранку до вечора, де б ми не були, Дух Святий буде приводити нас до того, щоб ми прославляли, вклонялися і були в обіймах нашого Батька. І тому нехай Господь благословить. І це дуже важливо, так, щоб спробувати, що то є наше власне, моє власне поклоніння. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми такі вдячні Тобі за той інструмент, який Ти даєш нам. Це поклоніння Тобі. Ми дякуємо, що Ти завжди з нами, в нас, і Ти дієш через нас. Ми дякуємо Духу Святому, який провадить нас, який наповнює Словом і провадить нас в поклоніння. І Він відкриває Твою славу і дає знання і мудрість, як возвеличити Тебе, Господи. І тому ми благаємо, ми так прагнемо Твоїх обіймів, Твоєї любові, Господи. І ми віримо і знаємо, і ми благаємо Тебе, щоб ми могли вклонятись Тобі в дусі та правді, і щоб чинили то на всякому місці. Господи, нехай Твоя благодать сьогодні буде з нами. А ми благали про те в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенні у цьому дні. І нехай Господь буде скелею вашою і захистом вашим. І нехай ваше серце, ваші уста будуть відкриті, щоби вклонитись тому одному, який є достойний, щоби прийняти усю славу, всю велич, усю хвалу нашому Господу Ісусу Христу. Амінь. Будьте благословенні!